Всім привіт! Ми відкриваємо рубрику «Дорожнє спілкування». Будемо спілкуватись на різні теми, тому що є багато напрацювань, але вони десь у... тільки в приватних бесідах, і ми хочемо деякими напрацюваннями з вами ділитися. І я, і дружина є свідомими християнами, і крім того, ми за освітою психологи. Я практикуючий психолог. Дуже багато з дружиною спілкуємось на різні теми, які стосуються психології, духовності і взагалі стосунків між людьми. І сьогодні ми хочемо буквально так експрес підняти тему особистих кордонів. І в дружини є заготовлені питання, і ми можемо по чуть-чуть рухатись. Прошу, Оксанка.
Що для тебе означає поняття особисті кордони?
Так, що простою мовою, я думаю, що особисті кордони – це та межа, яку я особисто визначаю оточуючим і самому собі, щоб дати зрозуміти, що можна робити по відношенню до мене, а що не можна, де я можу відчувати якийсь дискомфорт, там, де мені неприємно, там, де я відчуваю, що дистанція між людьми скорочується е, надто близько, е, ніж я хотів би. Ось я думаю, що приблизно так.
Ясно. Чому, на твою думку, важливо мати особисті кордони?
Е, я думаю, що це питання безпеки і комфорту, е, тому що якщо у людини немає цих кордонів чітко визначеними, тоді людина відчуває посягання, коли, спілкуючись з іншою людиною чи людьми, хтось переходить межі дозволеного, тобі неприємно, некомфортно, але ти іншим людям про це не говориш, а ти просто терпиш. І ти можеш це терпіти тижнями, місяцями, а може й роками. Ти можеш бути незадоволений, але тим не менше не набрати сміливості, і ти не кажеш цього іншим людям, і інші люди, там, умовно кажучи, лізуть тобі на голову, користуються тобою, зловживають твоєю добротою, тим, що ти мовчиш, використовують твої ресурси.
І це неприємно. І якщо людина, вона живе в такому страху, на мою думку, це дуже дорога ціна.
Як ти відчуваєш, що хтось порушує твої межі?
Ну, в першу чергу, це, мабуть, якийсь внутрішній дискомфорт.
Угу.
Коли ти чуєш, що це десь розходиться з твоїми цінностями, з твоїми переконаннями, ти відчуваєш, що людина не дотримується якоїсь субординації, веде себе по відношенню до тебе якось розв'язно, фамільярно, не рахуючись з твоєю думкою, з твоїми почуттями. Тобто людина по відношенню до тебе веде себе егоїстично, і їй, в принципі, не цікаво, що при цьому відчуваєш ти.
Чи легко тобі при цьому сказати «ні», коли ти це відчуваєш?
Це дуже класне питання. Дуже багато років мені важко було сказати «ні», і я «ні» не говорив. Це був десь страх, десь сором. Я думаю, що це десь недопрацювання у моєму вихованні. Крім того, я думаю, що система освіти, вона побудована так, щоб виховувати з людей не повноцінних особистостей, а послушних, слухняних виконавців. І такої культури, щоб десь ти міг казати, що тобі щось не подобається, не підходить, ти чимось незадоволений, такої культури не було, або якщо було, то це скоріше виключення. І е, в якийсь момент, коли е, я вже доходив до якоїсь е, критичної точки, е, критичної межі, я зрозумів, що так далі продовжуватись не може. Е, дуже багато було моментів, коли десь моєю добротою зловживали, і я це дозволяв. Я розумію, що це моя вина теж тут була, що я не міг відмовити іншим людям, хоча я розумів, що вони мною користуються. І я зрозумів, що так далі бути не може, і я почав вчитись відмовляти, вчитись говорити, що мені не подобається, я не хочу, не бажаю. І перші такі спроби говорити подібні фрази, це була певна внутрішня ломка, тому що ти ведеш себе не так, як ти вів себе все своє життя.
Ти говориш ті фрази, які раніше не вживав. Крім того, коли люди від тебе чують, вони розуміють, що ти ніколи не відмовляв, а тепер ти кажеш «ні, я не хочу, мені не підходить, у мене на це немає часу, я не бажаю», то люди десь навіть могли там з подивом підняти брови, показуючи, що там вау, там ти можеш щось не хотіти, ти можеш відмовити, е, як ти можеш нам відмовити? І десь люди можуть пробувати десь або тиснути, або маніпулювати, або тиснути на якесь почуття вини, що я на тебе розраховував, ти мене підставляєш, там, тому подібне. Оці всі маніпуляції, їх потрібно вміти розпізнавати і вміти е, їм протистояти. Тому що або ти є виконавець чужої волі у тих випадках, де ти не хочеш її виконувати, або, або ти ростеш, або ти живеш на своє життя. Тут потрібно вибирати. Це нелегко, але воно того вартує.
Які емоції ти відчуваєш, коли твої кордони не поважають?
Ну, я думаю, що в першу чергу це, мабуть, говорить про ту сторону, що вона не поважає мене, вона не уважна до мене, їй все рівно, хто я, і людина переслідує виключно свої інтереси. І в таких випадках стоїть питання, якщо я іншій людині не цікавий, то для чого такі стосунки? Я думаю, що будь-які стосунки, вони мають будуватись на якійсь взаємній повазі, якійсь плюс-мінус рівноцінній, коли гра по одним правилам, всі їх дотримуються, і, і тоді можна взаємодіяти. Якщо це гра в одні ворота, якщо хтось переслідує тільки свої інтереси, не рахуючись твоїми, то питання взагалі, чи такі стосунки, чи вони потрібні. Я ну, противник того, щоб десь з кимось остаточно стосунки розривати, але е, дистанціюватись від такої людини або від таких людей, я думаю, що потрібно. Тому що це токсичні стосунки і вони нікого не збудовують.
Як ти зазвичай реагуєш, коли хтось переходить межу?
Ну, я не відразу реагую на такі речі. Е, я десь, може, навіть даю час, що, щоб людина сама усвідомила, що вона десь е, цю межу перейшла. Але коли я бачу, що проходить час і людина все-таки не усвідомлює, То спочатку в м'якій формі, можливо, навіть десь якимось натяком, я пробую дати зрозуміти, що мене так не влаштовує. Якщо людина, грубо кажучи, не доганяє, то тоді я говорю про це прямим текстом. І тут дуже добре е, е, говорити через я-повідомлення. Що таке я-повідомлення, я думаю, що ми в подальших наших відео розкриємо. Але якщо коротко, то я не говорю про іншу людину, що ти переходиш межі, а я говорю про себе, що я відчуваю себе некомфортно, коли чую від тебе те і те. Ось так.
Чи є різниця у твоїх кордонах з близькими людьми і з колегами або знайомими?
Так, різниця є, е, я думаю, що всюди, у всіх стосунках, тому що е, там, де близький друг може зі мною десь там е, пожартувати, похлопати по плечу і тому подібне, е, це не може собі дозволити людина незнайома чи малознайома. І десь буває, що з близькими людьми, там навіть відчутно старшими від мене, я можу спілкуватись на ти, а з людьми, наприклад, колегами по роботі, які можуть від мене бути молодші і на десять, на п'ятнадцять років, я з ними спілкуюсь на ви, тому що вважаю, що має бути певна субординація. І чим ближчі стосунки, тим менші кордони, там, якщо говорити про дітей там, і дружину, чи близьких друзів, чи близьких родичів, то звичайно, що ми можемо по відношенню один до одного дозволити собі набагато більше. Але, тим не менше, ці кордони все ж таки теж існують.
Чи помічав ти, що в нашому суспільстві не завжди поважають особисті кордони?
Так, ну, це питання, мабуть, культури, але я думаю, що в нашій країні це питання, воно тільки-тільки почало підніматись, воно тільки напрацьовується, навіть якщо подивитися десь чи різні психологічні заходи, чи різні там тренінги, семінари, які ми бачимо десь в онлайн-доступі, рекламу і тому подібне. З кожним роком тема особистих кордонів все більше піднімається, тому що тема є гострою, тема не пропрацьована, Це, можливо, така певна болячка, якою ми маємо перехворіти, має виробитись імунітет, і ми залишимо це в минулому. Але крім того, я думаю, що кожна людина, вона рано чи пізно мусить цю тему відпрацювати. Все починається, на мою думку, з сім'ї. Якщо в сім'ях дотримуються особистих кордонів, то людина вже з таким уявленням виходить у зовнішній світ. І дуже добре, коли тему особистих кордонів батьки пропрацьовують з дітьми, щоб діти вміли говорити «ні» там, де це потрібно. Тому що коли дитина слухняна у всьому і десь потім в дитячому садочку, в школі, в навчальному закладі, зі сторони однолітків чи викладачів хтось переходить межі дозволеного, то дитина має бути здатною сказати, що мені не подобається, мені некомфортно, я розкажу батькам, я зараз викличу поліцію і тому подібне. Тобто дитина має бути здатною це зробити. Я думаю, якщо буде такий певний імунітет у наших дітей, то і батькам буде спокійніше, і такі діти вони будуть мати е, певну основу для майбутнього, для того, щоб уникнути або відстояти посягання зі сторони інших людей.
Що б ти порадив людині, яка боїться відстояти свої кордони?
Ну, тут насправді вибір невеликий. Якщо людина боїться, то вона за цей страх вона буде платити ціну. Е, на ній будуть їздити все життя, з нею будуть робити, що хотіти. І така людина, вона не буде мати потім, вже коли проживе свій вік, вона не буде мати права показувати на когось пальцем, що хтось перейшов її кордони, хтось перейшов якісь межі. Чому? Тому що ми дозволяємо іншим з собою це робити. Тобто, якщо хтось перейшов наші кордони, то тільки тому, що ми дозволили. Якщо ми не дозволяємо, ми про це говоримо, і ми її відстоїмо. Це наша територія. Ось такі у нас думки про особисті кордони. Якщо комусь було цікаво, будемо вдячні за вподобайку, будемо вдячні за ваші коментарі, за зва-, за ваші зауваження, пропозиції, спостереження, власний досвід. Також будемо вдячні взагалі, що ви скажете за такий формат спілкування і які теми вас би цікавили в майбутньому. Всім гарного дня і щасливої дороги!
Дякую.